Всім привіт! Ми на каналі Nika Ua. Сьогодні ми будемо
Розбирати подарунки від тьоті Алли.
да.
На. Доставай. То по одному. Що то таке? Ні-ні, дивимось, що то таке.
Печень.
Таке, що з молоком, да? Давай, мама одріже. Давай.
Тут
А вони так ось. Дивись, тут намальовано, що їх тако треба розкласти. Отако. О, не треба різати. А ну, покажи, які вони.
малесенькі.
Покушай. А, з молоком, напевно, смачніше. А? Давай далі. А ну ще достань. А це що?
Це мама журки.
Це якісь ведмежуйки там є, да? Жувальні цукерочки. Тримай тарілочку. Тарілочку. Різнокольорові.
Да.
А що там є? Подивись. Ведмедики є, да?
Да. І клубничка.
Полунички є. Ну, це якесь жарене яєчко, да?
Да. А це?
Трубочки такі. Ну як?
Вкусно?
Вкусні? Солодкі?
Да.
Давай, відкладай в сторону, доставай, що там ще є. Клади. Що тут щось є?
Да.
А ну. Це що? Покажи. Шоколадки, да?
Да.
Розпечатаєш?
Да.
Ну, давай. Помогти?
Да.
На. Вони такі, що маленькі шоколадки там всередині, да?
Да.
Опа!
<laughs> Попали.
Ну, давай пробуй. Мілка шоколадка називається, да?
Угу. Вкусно?
Конечно.
Вдягаю.
Що там? Що це таке?
Нутелла!
Нутелла. Будемо мастити на хлібчик, пити з молоком. Да?
Да.
Ну, покажи, здорова банка. Тяжка?
Ні.
Не тяжка? Ну, добре, клади. Доставай, Нікусь, там ще щось є?
Стой. Ще одна шоколадка.
Ще одна шоколадка?
Да.
Ой, це... А ну, поверни сюди, покажи. А це не проста шоколадка, вона з печивом.
Да?
Да? Давай, мама її розкриє.
Я тоже люблю.
Любиш солоденьке, да?
Да.
Ну, тетя Алла знала, що ти любиш солоденьке?
Да.
О, якраз кусочок відламався.
М. Вкусно?
Вкусне?
Угу.
Що тобі саме більше сподобалося? Це? <laughs> Да? Тьоті Алі скажемо, що це саме лучше сподобалось, да? Скажемо тьоті Алі спасибо.
Став лайки і підписуйся на канал Nika Ua. Всім пока!